Доброго копського, вельми шановна спільнота пошуківців! У цьому відео я вам максимально стисло і докладно розповім, яким чином ми точно дізнаємось, чи поле засіяне, зібране, дисковане або навіть виоране, щоб не долати дарма безліч кілометрів і потім не мати проблем з агромафією. Для початку заходимо на сайт за посиланням, яке я закріпив в описі під цим відео. Далі, тут не обов'язково реєструватись, обираємо потрібну назву населеного пункту, який нас цікавить. Для прикладу оберемо досить відому археологічну локацію для жителів Київського і Житомирського регіонів, населений пункт Йосипівка, який свого часу славився знахідками періоду від Черняхівської культури і до Київської Русі. Бачимо суцільне молоко, але не хвилюйтесь, усе вже працює, просто хмари ніхто не відміняв. Тепер у лівому верхньому куті обираємо зручну для нас мову – українська, потім обираємо актуальний для нас рік та місяць – 2024 жовтень. Зміщуємось на потрібне для нас місце і що ми тут спостерігаємо? Станом на 1 жовтня верхнє поле у нас має набагато темніший відтінок відносно нижнього. З цього ми можемо зробити висновок, що воно у нас перекинуте, тобто дисковане або виоране. А на нижньому полі або ще не зібраний урожай, або його вже зібрали, але поле ще не підготували до наступної посівної. Тут потрібно порівнювати попередні знімки. У нашому календарі сірим кольором виділено дати, коли саме відбувались знімки з супутника. Тобто оберемо тепер 28 жовтня, знову хмарність, 26. І що ми тут спостерігаємо? Усі поля темного кольору. Це те, що нам і потрібно. Але майте на увазі, ми живемо в аграрній країні, і якщо сьогодні поле змінило своє забарвлення на темний, то вже завтра воно може бути засіяним. І поки проявляються перші паростки і поле стане зеленим, з супутника це буде видно як мінімум через місяць. Тому не зволікайте і видаляйте усілякі додатки, які оновлюють дані раз у місяць. Не буду називати назви, люди ж, мабуть, старались. От, в принципі, уся інформація, якою я хотів з вами поділитись. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, коментуйте, вносьте свої пропозиції і...
Всім гарного копу, нам, українцям, перемоги. Всім до наступних зустрічей. Пока-пока.